Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп Разумков почав заявляти, що відновленням економіки треба було займатися ще з квітня двадцять другого, як тільки росіяни були вибиті з півночі країни. Видимо, йому не вистачило одного скандалу щодо того, що він піарився на військових та нарядився в військову форму, тому він вирішив створити новий і тим самим знову підбурювати народ. До того ж тепер він заявляє, що всі кошти, які спрямовані на допомогу армії, треба перепрямувати на економіку країни. Україна отримає фінансування від міжнародних партнерів на пільгових умовах від одного, двох, трьох відсотків. Ці кошти треба розділити на кілька частин і направити на підтримку армії через оживлення економіки, забезпечення цивільних українців, стимулювання бізнесу. Є чимало ефективних кроків, про які наша команда казала ще рік тому. Наприклад, пільгові кредити для бізнесу під державні гарантії, що допоможе перезапустити підприємства, створити робочі місця, перевести країну на військові рейки. З цього ніхто нічого не робить. Натомість окремі топ-чиновники продовжують жити в режимі два-три тижні, не роблячи нічого, щоб підготувати країну до довготривалої війни з Росією, написав він. Ну і звичайно, як у такій завченій промові не згадати власну партію. Це ж найголовніше, заради чого робиться піар, але усе ж тільки питання в тому, чому Разумков настільки кричить про свої заяви, а як тільки його притиснуть до стінки, що це піар, то він одразу ховається та закриває все. Боїться ще більшого шквалу критики, та тільки своїми діями він сам на нього наражається іще більше. Хоча тут казати, за його логікою, краще забрати кошти для військових і що, розбудовувати державу, а хто і за які кошти буде нас захищати, про це він не подумав. Чи хіба не про цього проходять мітинги по всій країні, що потрібно віддавати кошти на Зе Ес У, а розбудова міста почекає, якось нерозумно. Коли ви переможете, то у вас не буде часу та ресурсів цю економіку відновлювати. Я точно знаю, як за рахунок податків можна було б забезпечити українську економіку. Ми б запустили підприємства, які давали б роботу, і це потрібно робити вже зараз, продовжив Разумков. І тут виникає питання, а чи не схоже це на якусь передвиборчу промову? Я б зробив те, інше, взагалі я такий розумний та найкращий, подивіться на мене. Разумков, схоже, з головою пішов у піар і вирішив говорити усе, щоб тільки сподобалося людям. Але ж кілька днів назад сам говорив, що вибори не на часі, це знову миттєве перевзування. Вибори можливі в країні після закінчення воєнного стану. Іншого варіанту нема, бо це суперечить логіці та здоровому глузду. Хто з цим не погоджується, раджу поїхати до Часового Яру і спробувати там організувати виборчий процес. А поки в нас нема виборів, один і сім мільярда гривень, закладені на фінансування партій, можна відправити на потреби Зе Ес У. Для інших важливіше утримати партійний офіс та займатися політикою, аніж спрямувати такі величезні кошти на закупівлю техніки і виплати зарплат нашим військовим, заявляв він. Але тепер сам собі суперечить і забуває, скільки коштів витрачає на свій же піар. Якось нелогічно це все. Ну і звичайно, як то кажуть, на десерт. Разумков не забув згадати про свою піар-допомогу військовим. Я бажано їжджу по фронту, дійсно я це повторюю. Я спілкуюся там з людьми, і вони сьогодні розповідають, що ворог перейшов на фабричне виробництво дронів.
А наша держава в цьому плані не вийшла на таке виробництво, сказав він та продовжив історію, яка розповідала уже не в одному каналі, просто слово в слово. Можливо, в нього з'явився план пробиватися у владу за допомогою того, що він підбурює український народ. А як це низько робити абсурдні заяви, а потім говорити зовсім інше. Занадто сильно він повірив у себе та починає розкривати свої уявні політамбіції, критикуючи інших, словом Разумкову всій своїй красі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і обов'язково пишіть свої думки в коментарях.